Кожен рік міський бюджет виділяє достатньо коштів для того, щоб були відремонтовані тротуари і дороги в місті. Це значні суми, не можна сказати, що вони маленькі, тому що якщо взяти за 24 рік, то це було 60 мільйонів наших грошей з вами. І ми хотіли, звичайно, бачити інший вигляд наших тротуарів. Я зараз навіть роблю акцент не так на дороги, тому що дороги більш-менш ремонтуються, але хотілося б робити так, щоб місто було для людей, а не для автомобілів, і змінювати цю концепцію. Тому, звичайно, хотілося, щоб тротуари були не тільки доступними для людей з інвалідністю, яких стає все більше в зв'язку з війною, а, звичайно, щоб вони були комфортні і без таких ям, які зараз існують. І проблема полягає в тому, що не те, що недостатньо фінансування, я вважаю, що це завищені кошториси, які навмисно завищуються і неретельно перевіряються під своїх, для своїх і для збагачення певних груп, які є бенефіціарами таких компаній, які заходять на тендер або без тендерних процедур навіть проводять певні роботи. В 2025 році це 20 мільйонів зараз, але я думаю, ця сума буде збільшена. І, наскільки я розумію, знову ж таки, не всі вулиці будуть покриті ремонтом тротуарів, тому що перелік цих тротуарів теж, так, знаєте, із-під поли готується певними групами впливу, які по тим чи іншим питанням можуть звертатися до департаменту дорожнього господарства, до відповідних наших міських установ для того, щоб вони ці ремонти робили. Для мене, наприклад, неприємним і неприйнятним є те, що тротуари коло військового госпіталя, де кожного дня ми бачимо, скільки військових туди доставляють, в якому стані вони, як вони довго лікуються і в якому стані вони звідти виходять, на милицях, на колясках. І тротуари просто на який вже рік війни, не говорю повномасштабного вторгнення, якщо з 2014 року, це просто недопустимо, щоб вони були в такому жахливому стані. Питання піднімала не раз. Сьогодні, в принципі, можу сказати, що ця вулиця включена до переліку вулиць, які будуть підлягати відповідним ремонтним роботам, і будуть проведені тендерні процедури. Обіцяли, що до кінця там 2 місяців все це у нас буде порядок. Але бачите, це знову ж таки точечні позиції, де тебе болить, то ти повинен декілька років потратити на те, щоб там було приведено до ладу. Молдаванка, вона взагалі закинута. Якщо подивитися її рівень ремонтних робіт, як і доріг, так і тротуарів, він просто в ганебному стані.
Якість також, якщо говорити знову ж таки про проблему, це не тільки завищені кошториси, але і якість таких робіт. Тобто, в мене здається враження, що чим неякісніше він буде зроблений, тим краще нашим чиновникам, тому що знову будуть повторно списані суми на ями там, де вони з'являються. Але ще, що було мною зафіксовано особисто, це там, де не було ям, але ці ями, але вони створювались, да, навмисно для того, щоб засипати і ставити галочку, що роботи проведені. Тому тут неякісне управління. Це зміна, звичайно, потрібна керівництво, це громадський контроль, це безпосередньо ті громадські організації, які повинні заходити і через оці комунікативні інструменти працювати з чиновниками, контролюючи їх, тому що це не тільки контроль повинен бути публічних закупівель, а контроль і виконання якості таких робіт.